Говорять, що нібито він мав сексуальний акт із Гілейн Максвелл, подругою Джеффрі Епштейна. І його звинуватила Вірджинія Джуфре, ми нещодавно її згадували, це одна із найвідоміших жертв Джеффрі Епштейна і принца Ендрю, найвідоміша активістка, так, проти цього кейсу.
Активістка.
Вона, звісно, нещодавно померла, але вона була тією, хто звинуватив в тому, розповів про те, що Гілейн Максвелл якось вихваляла, що займалась оральним сексом із Джорджем Клуні в туалеті. І Вірджинія написала: завжди ініціаторка хорошого жарту, але зовсім не вміє приймати його на свою адресу.
Ого.
Їй не подобалось, коли жартували над нею. Вона хизувала своїми зустрічами з різними коханцями. Ну, це про Гілейн. Якось вона повернулась, тішачись, як школярка, з купою новин і з таким ентузіазмом в голосі, ніби вона майбутня принцеса.
Мгм.
Вона розповіла, що зробила мінет Джорджу Клуні в туалеті на якомусь випадковому заході. Вона ніколи не дозволяла собі забути про це. Невідомо, коли саме могло це статися, нібито інтимне побачення між, ну, Клуні і Максвелл. Адвокати обох сторін, звісно, все це заперечили, а представники Джорджа Клуні, який нині одружений з британською акторкою Амаль, і адвокати Максвелл наразі не коментували цю ситуацію. Ось так. І декілька blind item ів, які пов'язують Джорджа Клуні з Епштейном. Аня, даю тобі честь прочитати це.
Мгм. Так, blind item за 18 рік. Не кажіть мені, що Джеффрі Епштейн припинив торгівлю людьми. Він привів троє неповнолітніх дівчат на грандіозну вечірку, яку влаштував Джордж Клуні.
Отак.
Отакої. Да.
Да, 18-й рік. І, ну, це буквально за декілька місяців до того, як його арештували, Епштейна.
Ага.
І, бачиш, багато було різних
Да. Майлі Сайрус.
новин. Да, і наступне це про продюсерку Пегі Сігал, що нібито, ну, як зв'язують часто Клуні і Епштейна через цю продюсерку, бо вона організовувала якісь вечірки, заходи до маєтку Епштейна, на якому був і принц Ендрю, і багато інших типу зірок, в тому числі й Джордж Клуні.
Мгм.
І у липні 19-го року New York Times повідомили про ділові зв'язки продюсерки Сігал із Джеффрі Епштейном, і було багато фотографій Джорджа Клуні із цією Сігал, ну, прям таких.
Мгм.